Видно, от як сьогодні там влетіло дев'яносто два Б П Л А, типа, на госрезиденцію Путіна. Ну, може, це наші запустили, а може, не наші, може, вони самі на себе запустили, але видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав, як це нікому не вигідно. Вигідно це зараз тільки одному Путіну. Ой, по- одному Трампу, перепрошую, бо він всім наобіщав щось, що закінчиться всю історію, а воно, блін, не закінчується. Він виглядає як, ну, м'яко сказати, не дуже розумна людина зараз, да, в цій всій історії. І я думаю, що він таки приїде в Україну, але ви маєте розуміти, що коли він прийде в Україну і в парламенті там чи де буде казати промову, а, я думаю, це не буде з розряду "о, ви українці молодці" і так далі. Вони зі своєю командою, там ЦРУшників чи я, я знаю кого, прийдуть до всіх оцих корупціонерів, положать їм бумаги на стол і скажуть: значить, дивись, всі от надходження коштів, з ким ти там обмінювався, як ти там що там торгував. І понятно, що всі знають, що там сидять люди, які з п'ятої колони досі з рашкою торгують, в тому числі, знаходячись в українському парламенті. На жаль, але таке є. Ну і в принципі це все розуміють, але роблять вигляд, що цього нема. Намагаються принаймні. І скажуть: ви або так робите, або це все спливе і от вас туди відправлять.